Так, всім привіт! Сьогодні в нас субота, вихідний день, а отже ми можемо спокійненько собі поговорити, заварити собі чашечку чаю. У мене стаканчик чаю. Сьогодні в нас тут досить таки холодно, одинадцять градусів морозу, це дуже <laughs> незвично для, <clears throat> ну, для, для нас. Я вже не пам'ятаю, коли останній раз були такі реально величезні в нас е, морози. І сьогодні ми з вами поговоримо про таку тему, це про е, тривожність, про занепокоєння. Ну, я не буду говорити тут, знаєте, такими суперзаумними психологічними термінами, тому що я не психолог. Я тут буду говорити про те, е, ну, якісь такі штуки, як я це відчуваю, як я е, це бачу, ну, тому що ця тема, наприклад, тривожності для, для мене дуже актуальна. І я сама е, дуже часто шукаю вирішення цієї проблеми, як не, не тривожитися попусту, е, що з цим краще робити і, і так далі. Ну, тому що я <laughs> дуже така тривожна мама, тривожна щодо здоров'я. Ну, ну, що є, то, то є. Ну, типу, я ж не буду, знаєте, брехати. І для мене ця тема актуальна, тому я вирішила трошки детальніше розібратися з нею, ну і загалом поговорити з нею з вами. Тому що, знаєте, краще запам'ятовується, коли ти порозказуєш це а, ще комусь. Тому працюємо для, для вас корисно і, і для мене корисно. Я нещодавно читала книгу Карнегі «Як перестати безпокоїтися, турбуватися». Та, дуже актуальна, дуже, дуже класно, дуже багато, знаєте, таких е, корисних порад я там знайшла. Я казала про них в, в Інстаграмі, в Телеграмі, типу там займи себе роботою, знаєш, подумай, що найгіршого може статися. Але інколи, ну, і це не працює. Ну, і це не працює, але що, що з цим робити, та? То давайте ж таки почнемо, що взагалі таке, ну, типу, там, тривожність, і в кінці будемо, знаєте, робити з вами разом практики такі, знаєте, заземлення для тривожних. <laughs> Я думаю, що я не одна така, тому що зараз такий світ трохи і турбулентний, і е, я все більше і більше приходжу до того, що м, воно то все класно, що ти там маєш стратегії і так далі і тому подібне, але потрібно тримати оцей внутрішній свій стан, внутрішній стан, ну, спокою, рівноваги, гармонії, такої врівноваження, і тоді ти можеш виконувати всі свої стратегії, всі свої штуки і так далі, тому подібне. Тому що коли щось десь там стається і тебе вибиває з рівноваги, то, то все, ну, то, то до сраки карі очі, все інше, що в тебе було. Тому потрібно навчитися оцей тримати свій такий, знаєте, внутрішній баланс і зайву тривогу не, не пускати в своє життя. Ну, тож сьогодні будемо а, вчитися це робити.
Дивіться, ми будемо говорити тут про тривожність не, не з точки зору, як, ну, типу, проблема в твоїй голові, а з точки зору як стан нервової системи. І е, тривожність – це не про там слабкість якусь, і, і це не про, про характер, це просто, знаєте, такий, типу, е, сигнал для тебе. Це коли тіло живе в такому режимі небезпеки, навіть якщо от реально катастрофічного <laughs> нічого не відбувається. І що ж таке тривожність? Тривожність – це постійна така якась, знаєте, напруга в тілі. Це коли нервова система, вона не переходить в режим відновлення. Ну, тобто тіло постійно насторожі, постійно чогось очікує, загалом це очікування чогось поганого. Ну, тому що ми розуміємо, що від хорошого тривога навряд чи може бути така ейфорія, але не тривога. Тому тіло завжди насторожить чогось такого, знаєте, тривожного, що може статися. Може відчуватися якась напруга в грудях або напруга в животі. Е, важко може бути розслабитися навіть у стані спокою. Я, ну, за собою помічала, що я буває ввечері, ну, там я лягаю, <clears throat> аби розслабити спину, і не можу повністю, знаєте, покласти ніби її на, на це. Ну, тобто така напруга в тілі, вона відчувається. Це, ну, один із а, таких признаків, ознак. Е, наступне це коли багато думок, ну, у тебе в голові є багато-багато думок, але е, дуже мало дій. Ну, тобто вся оця мислемішалка, мислемішалка, вона типу крутиться, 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 крутиться в тобі голові, а ти, по суті, нічого не робиш. І коли в тебе така швидка втомлюваність, бо типу ти нічого там не зробив, але ти, ти вже втомився. І, ну, тривожність – це, це не думки, грубо кажучи. Думки – це, це, це просто наслідок, <laughs> наслідок, який від тривожності. Дуже-дуже класно, актуальна штука, звідки взагалі береться ця тривожність. Вона береться, перше, від хронічної невизначеності. Ну, немає ясності, що робити далі, немає ясності, що буде, знаєте, там наступного дня. І мені здається, у цій хронічній невизначеності живе зараз дев'яносто відсотків там українців, хто б де не був, ну, тому що в кожного якісь свої там проблеми, свої нюанси і так далі, ніхто не знає, що, куди, як і так далі. І, і це воно оцю робить цю панічну таку тривожність. Не, ну, дивіться, не панічну, тому що панічні атаки і панічні – це вже наступний рівень. Зараз ми говоримо просто про тривожність. Це такий перший рівень, перший сигнал, з яким потрібно боротися, аби не переводити в ступінь е, панічності. А друге, звідки береться тривожність, це якісь неприйняті рішення. Ну, тобто ти маєш щось вирішити, взяти на себе відповідальність за свою якусь таку дорослу позицію, але ти відкладаєш, типу, ну, подумаю, потім, ну, вирішиться це якось само, і, і тіло тримає твою напругу. І тіло не віддає оцю, знаєте, що, типу, ну, фух, я все, я вирішив, я вже зробив, я, типу, там, молодець, я можу йти далі. І виходить, воно так е, тримає. Е, постійний контроль – це наступна причина, яка береться тривожність. Ну, цим також, <laughs> знаєте, багато людей а, цим страждають, і оцей Постійний контроль – це, звичайно, що травма з дитинства, яка несеться, там є певні назви, як вона точно називається, звідки вона походить, в якому віці вона походить, оця <clears throat> травма гіперконтролю. І це, можливо, я зроблю потім окремий урок, ну, більш таки, знаєте, насичений психологічно, про, про ці травми з дитинства і звідки вони беруться в нас. Але це, ну, з дитинства гіперконтроль, коли людина не може це відпустити. І от як ви за собою е, помічаєте, що ви маєте все контролювати, я за собою це помічаю. Ну, будемо відверті, я за собою це помічаю, е, тому що я звикла все контролювати, я розкопала <laughs> причину, звідки воно а, взялося в мене, але я поки, ну, не можу відпустити повністю цю таку ношу, <laughs> яку я несу. Я а, працюю над цим, я працюю, активно над цим працюю і дозволяю, знаєте, інколи всесвіту вирішувати щось за мене, тому що я не можу проконтролювати все, я можу проконтролювати свої якісь дії, але я не можу проконтролювати дії інших людей або їхні якісь думки і, і так далі, тому подібне. А, тому оцей контроль, він також робить тривожність. Тривожність, що щось має статися, тривожність, що щось піде не так, тривожність, знаєш, там літак затримається, самоліт затримається, автобус затримається, це все така, звідси береться тривожність. А наступне – це інформаційний шум. Це про новини, про соціальні мережі, про там порівняння. Оце порівняння, коли ти там, знаєш, ой, а що Машка там краще зробила, ой, а що Свєтки там чоловік то подарував, ой, а що. І оце порівняння, воно, в якому ти постійно живеш, воно дає надзвичайну таку тривожність і надзвичайну таку взагалі, ну, на, напругу, напругу. І тривожність, вона, знаєте, з'являється там, де в тебе немає якоїсь внутрішньої такої опори, немає внутрішньої там цілісності, що, що ти в чомусь там впевнена. Важлива така, знаєте, штука, що тривожність, вона не минає сама. Ну, люди намагаються, знаєте, заспокоїти типу думки, переконати себе, або там перетерпіти. А, ну, заспокоїти думки, ну це що, ти можеш або піти там в медитацію, ну це, це при хорошому такому розкладі, коли людина свідома, вона може піти помедитувати, там, запалити свічку, сказати, все, мені потрібно двадцять хвилин тиші, і посидіти. Хтось іде, не знаю, там, вина випити, хтось іде бігати, ну, тобто воно це все, але потім все одно ж через якийсь період ця тривожність повертається. Переконати себе, ні, все хорошо, все хорошо, ну, не знаю, у мене ніколи це не працює. Ну, я не знаю, як у вас, у мене щось, воно, знаєте, типу, скільки от коли в мене є якась така проблема, за яку я там переживаю, то я, я не можу переконати себе от просто сама, що все ок. Мені потрібно, ну, там, можливо, так, в мене немає настільки цієї опори і ззовні, що, а, хтось мені сказав, що все ок, ну все, значить, я, типу, мені трошечки стає спокійніше. Можливо, у вас так само. Ну, перетерпіти, перетерпіти — це <laughs> взагалі, знаєте, не, не робочий варіант. Ну, тому що можна сто разів собі, знаєте, сказати, блін, в мене все добре, в мене все добре, в мене все добре, все добре. А, де, а тіло, воно все одно лишається напруженим. Що б ти там не, не казав собі, в мене все добре, в мене все добре, просто коли ти сам, да, коли ти включаєш якусь афірмацію, це вже інший варіант. Там задіяний спеціальний звук, спеціальна тональність, спеціальна послідовність, і воно працює. Дійсно працює. Ну, тому це класний лайфхак, як зупинити оцю тривожність. Е, ну, Якщо говорити такими термінами, то тривожність – це реакція нижніх відділів нервової системи. А логіка, вона включається трошечки пізніше. Да? І, і тому тривожне, супертривожне тіло, воно не слухається розумних аргументів. Ну, тому думати тут недостатньо, а треба повертати, ну, якби тіло, своє тіло в тут і зараз і дати йому відчуття, що, що тут і зараз безпечно. Ну, потрібно, по суті, типу, як знаєте, модне слово, заземлитися. Що, що, що таке заземлення? Це повернути увагу в твоє тіло. Ну, тобто, щоб твої думки, грубо кажучи, які бігають, бігають, бігають десь там навкруги, навкруги, вони повернулися до тебе в тіло. В реальний момент, в реальне відчуття. Це коли, знаєте, зробити таку штуку, що тіло розуміє, я зараз тут в безпеці. Давайте зробимо таку <clears throat> ну, невеличку практику, будемо, ну, потім зможете там передивитися і зробити її самостійно. А, поставити ноги на підлогу. Ну, краще, звичайно, босі ноги, але якщо <laughs> зараз так холодно, добре, то в носочках. Поставити ноги на підлогу, відчути опору, відчути опору, що ти ось тут зараз стоїш. Ти стоїш, ти не падаєш нікуди, не летиш нікуди, ти, ти, ти стоїш, да? ти, ти відчуваєш це. Назвати собі три речі, які ви зараз бачите. Просто факти, без оцінки. Ну, по типу, я бачу собаку, я бачу диван, я бачу стіну, я бачу там штору. Ну, можете там до, до п'яти. Все, ви просто їх бачите. Назвіть е, два звуки, які ви чуєте. Ну, не знаю, щось там цокає, не знаю, щось на вулиці хтось гримить, да? Собака сопить. <laughs> Робимо повільний вдих і кажемо собі фразу. Зараз я тут. Зараз я в повній безпеці. Ну, ми не прибирали, ми не прибирали ніяку проблему. Ми повернули нервову систему з майбутнього, ну, типу, в теперішнє, що все, ти тут, я ось тут зараз, мені зараз ось тут безпечно, я в зоні е, безпеки. Ну, тривожність, тому що тривожність – це таке, знаєте, життя тупо в майбутньому. В майбутньому життя, що ось там буде те, ось там буде то, ой, а станеться то і то. А заземлення – це, по суті, повернення в, в твоє теперішнє. І тіло заспокоюється воно не від слів, а відчуття опори. Ну, отакої фактично, коли ти поставив ці ноги, ти маєш опору. Е, тривожність не потрібно перемагати, з нею не потрібно боротись, її треба регулювати і, і вміти її регулювати. Це система, певно, знаєте, такої сигналізації, що, типу, ти застряла в режимі тривоги, все, тобі треба е, з нею вийти. Да? Дуже класно тут допомагає йога, дуже класно тут допомагають різноманітні, ну, типу, там, практики, е, якісь маленькі. Ну, тому що, коли ми говоримо про спокій, це, це не відсутність проблем, ну, тому що немає жодної людини, в якої, ну, по суті, жодної немає проблеми. Це наявність опори, розумієте? Ну, типу, ну, О- ось так воно, знаєте, там працює. Ну, спокій – це не коли все добре, це коли я знаю, що робити, навіть якщо не добре. Ось це спокій. Ну, типу, людину виснажує, по суті, не, не, не сама подія. Ну, не сама подія, яка там відбувається, або відбулася, а оце постійне прокручування, прокручування в голові. Дивіться, по суті, одна проблема, а думок про неї, ну, тупо сто. Просто сто оцих думок, які в майбутньому завжди кажуть про те, що, що там буде. А в теперішньому моменті, по суті, тривоги, ну, завжди немає. Ну, згадайте той момент, коли, не знаю, вам потрібно було стрибнути з моста, з якогось, ну, ці джампінги, так? <laughs> Не, не так, ну, типу там, що ще, залізти кудись на висоту, то тривога, вона, ти, ти в майбутньому думаєш, боже, а як я буду це робити, там, без парашута, а що, а як? А коли ти вже, ну, типу, там стрибаєш, то, то тривога ця вже, ну, прибирається. Якщо ми, знаєте, переведу так на езотеричний такий язик, <clears throat> то тривога – це, по суті, втеча з теперішнього. Це втеча з теперішнього в майбутнє, як би там не, ну, не було. Ну, що можна зробити з такою, знаєте, тривогою? Коли ти нічого не робиш, ну, по суті, тривога твоя зростає. Коли ти робиш хоч щось, хоч якісь там невеличкі плани з точки зору вирішення тієї ситуації, що тебе тривожить, вона вже е, знижується. Ну, по суті, те, що я казала, що з книги Карнегі, що незайнята людина, вона тривожиться менше. Ну, то може їй тупо нема коли. Ну, тупо нема. А бездіяльність, вона створює страхи, створює це мислемішалку і, і так далі. Дивіться, ну такий приклад. Ой, сиділа і думала, боже, як важко, як важко, як важко, це буде, це, не знаю, підлогу піти помити, як важко вже, як важко. Встала, помила, все. Все, нема ніякої, ну, типу, там, тривоги і, і так далі. Ну, що дуже знижує ще м, таку напругу? Дивіться, не на все потрібно реагувати ось тут і зразу одразу. Ну, не кожна думка, вона істина, не кожен страх – це, типу, сигнал до дії. Думки йдуть і приходять, а, а ти е, залишаєшся. І ось тут, е, знову ж таки, повертаємося до того, що коли, ну, важко, то повертайтеся одразу в тіло. Ну, типу, там, заземляйтеся, ну, ви тут і зараз, не знаю, а, що, що можна ще порадити. Там такі, знаєте, невеличкі <clears throat> а, ритуали. Ну, типу, напівезотерично, але досить таки життєво. По суті, повільний рух, якусь повторювану дію зробити. Ну, тобто, присідайте, присідайте. А, теплий чай. Якраз глотну чай. О, теплий чай. А, і, і, і якась тиша. Ну, якась виділіть там десять-п'ятнадцять хвилин для, для себе, да? Ну, дивіться, важ, важливо там повернутися до себе. По суті, ми можемо сказати, зараз зі мною все гаразд. Я тут, я дихаю. І цього достатньо на, на оцей, ну, на оцей момент. На оцей момент. І Коли є внутрішня опора, коли ти тут і зараз, ти можеш діяти. А без цього, знаєте, без цієї внутрішньої опори, яка в тебе є, вона не працює ні плани, ні цілі. З цією, ну, надзвичайною тривожністю та е, безпокійністю якраз і, і не працюють твої плани, і цілі, і, і так далі, і тому подібне. Тому спочатку е, розберіться з тим, що вас тривожить, розумійте, що це просто ілюзія е, того, що ви, ну, типу, тікаєте з теперішнього в майбутнє. Розбийте вашу там проблему на якісь підпункти. Запитайте в себе, що найгірше може статися, якщо е, це таке буде. Ну, знаєте, типу, мені дуже подобається фраза: в тебе має завжди бути план «нам піздець». <laughs> Коли в тебе є план «нам піздець», ну, тобі вже краще і, і спокійніше думати. Ну, є там класний план, а є план «нам піздець». І все. І, і коли, ну, що, що саме найгірше, це ми будемо жити по, по цьому плану. Але щоб він у вас був, ви маєте це продумати, продумати, і коли ви вже це, знаєте, продумаєте, то вам вже значно стає простіше потім реагувати на, на ту чи іншу проблему. Тому е, воно так і, і працює. І пам'ятаємо, що з тривожністю ми не боремося, ми не це, ми якби намагаємося з нею разом жити і, і, і з нею разом, ну, типу, там, домовлятися і е, чимось її відволікати і бути присутніми тут і зараз. Е, для мене цей ефір був е, дуже корисним, тому що мені також інколи <laughs> потрібно робити такі е, практики заземлення, бо я, буває, відлітаю з точки зору там тривожності за, за якийсь період, за, за щось. І я сподіваюся, вам теж було, ну, цікаво, потім далі я зроблю якийсь ефір, коли ми поговоримо більш е, детально, можливо, про це. Е, але на сьогодні, напевно, все. Дякую, що, що долучилися, дякую, що слухали мене у ваш вихідний день. І це була Валерія Мариненко, ваш езотеричний маркетолог. На зв'язочку.